Щомісяця тисячі українців долучаються до лав Збройних сил, укладаючи контракт на військову службу. Роблять це з різних причин. Кожного своя історія.
Я такой парень, что вот я вижу, сразу я решаю, я сразу же еду. Все. То есть я много не привык много там разговаривать. По-перше, це потеря своего старшего брата, который загинув на войне. Он сейчас похоронен на Героях Славе, город Каменское. Я потом пошел в пехоту. После ранения побыл в резервной роте, чуть-чуть побыл на Запорожье, на шахедах. Это окремий зенитный пулеметчик. Я выбрал для себя бригаду, которая мне понравилась.
Чимало військовозобов'язаних обирають вступити на службу саме через Тячівський РТЦК та СП, адже зізнаються, чули за центр лише найкращі відгуки.
Я хочу, наприклад, іти в певну бригаду, в певний підрозділ. Не просто це зробити через місто Київ, тим паче, що туди, де я хочу, потрапити на службу, там мій товариш, мій побратим, я хочу саме до нього. Тому, можливо, через Тячівське РТЦК у мене це все вийде. Я слідкував за новинами, по-перше. По-друге, все ж таки реформа, яка відбувається, доступ до інформації є, і певні зміни все ж таки є в цьому всьому. Тому я так і дізнався. Мені подобається, тут смачно годують, тут дуже красива природа, спокійніше, ніж в тому місці, звідки я.
Служба за контрактом – це не лише гідне грошове забезпечення, а й низка соціальних пільг. Військовослужбовці мають право на безкоштовне медичне обслуговування, комфортні умови для життя, а також можливість обирати частину для служби.
Покращили матеріальну частину нашої діяльності, а саме зробили хороші умови для курсантів чи для кандидатів на військову службу за контракт. Покращили житлові умови, тобто зробили казарму і дали можливість майбутнім кандидатам прибувати до нас зі всіх куточків України. В Україні мало який ТЦК може надати такі можливості. В нас підприємства, установи, організації і територіальні громади надають допомогу контрактнику при укладенні контракту, при тому, що він йде від нас на військову службу за контрактом, грошову винагороду 20 тисяч гривень. Це досить не, можливо, це не дуже великі кошти, як на теперішній час, але це суттєві кошти, які теж допомагають. Що є немало важливим, що ми пропонуємо, і ми тут це дотримуємося цієї норми, Всі контрактники, які йдуть служити в Збройні Сили України та інші військові формування від Тячівського ТЦК, вони гарантовано потім можуть повернутися до нас, проходити реабілітацію під час відпусток.
В умовах війни служба за контрактом набуває особливого значення. Це не просто робота, а реальний внесок у захист країни. Контрактники виконують бойові завдання на передовій, беруть участь у спеціальних операціях, працюють із сучасною технікою та забезпечують обороноздатність держави.
Ми тісно співпрацюємо з національним спротивом, який бере в групи по підготовці військовозобов'язаних наших майбутніх контрактників, і вони в період, поки вони готуються до навчальних центрів, вони на базі нашого національного спротиву і на території Тячівського району проходять первинну підготовку. В проміжутку між цим також нам виходить організувати їхній досуг, реабілітацію, тобто відвідування кінотеатрів, відвідування баз відпочинку, спортзали.
Військо не лише для чоловіків. Активно долучаються до збройних формувань і жінки. Їх у Тячівському РТЦК та СП значна частина – близько 30%, повідомляють у рекрутинговому центрі.
Дівчата активно цікавляться і все дедалі більше і більше цікавляться дівчата військовою службою. Долучаються також інколи і не менше, ніж чоловіки. Буває по-різному. У них своя інша мотивація.
Якщо вас зацікавила служба за контрактом, то для цього потрібні наступні документи.
Перш за все потрібна мотивація у людини. Людина має розуміти, чому вона це робить, чого вона хоче саме долучитись до лав Збройних сил, а не допомагати волонтерити, робити іншу важливу допомогу. Паспорт, код, документи про освіту, прописка, якщо це ID-картка, то витяг з демографічного реєстру. Це самі важливі документи. Другорядні – це вже, якщо є діти, то свідоцтво про народження дітей, якщо в шлюбі, то про шлюб свідоцтво і тому подібне. Якщо є трудова книжка, то трудова, якщо є закордонний паспорт,
Тячівський РТЦК та СП співпрацює з абсолютно всіма збройними формуваннями ЗСУ та готові допомагати у формуванні бригад. В установі наголошують, контрактна служба у воєнний час – це вибір сильних, готових боротися за свободу. Це критично важливо для оборони країни. Пам'ятайте, захист батьківщини – це не лише обов'язок, а й престижна професія.